Роботи у світі є. Вони працюють день і ніч. Можуть світло увімкнути, двері нам відкрити вмить, вміють музику вмикати, пилососити, співати. Але щось їм ще потрібно. Що? Дізнаємось ми швидко. Малята, що допомагає людям виражати емоції? Так, вірно, очі, рот, брови. А чи є вони у робота? Пропоную намалювати для робота смайлик.
Але спочатку трішки розімнімось.
Роботи встають зрання, руки тягнуть навмання. Головою всі хитають і сигнал передають. Програмуємо роботу, робот дякує за турботу. Для цього малювання нам потрібно вода, сода, куркума, антисептик. Беремо, змішуємо соду з водою.
На аркуші паперу малюємо смайлик розчином води з содою. Нехай він буде з емоціями добрими та веселими. Можна прикрасити навіть сердечками. Наш малюнок повинен висохнути. Для нас час пролетить непомітно. Тепер змішуємо куркуму з антисептиком. Попросіть дорослих вам допомогти. Суміш повинна бути схожою по густоті на кефір або рідку сметану. А зараз ми будемо з вами акуратно замальовувати кісточкою наші роботи і подивимося, що ж у нас вийшло.
А вийшов у нас красивий смайлик.
Такого смайлика ми подаруємо роботу.
Робот дуже зрадів, коли я подарувала йому смайлики. А зараз він чекає на ваші роботи. Тож до зустрічі, малята!